Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть led лампи AMIO серії C X. На мій погляд, це дуже дивні лампи, і найдивніше те, що на сьогоднішній день ще хтось випускає led лампи з світлодіодами типу C O B. Особисто для мене історія з цими світлодіодами вже давно зрозуміла, і нічого хорошого ми ніколи не бачили від цих світлодіодів. Вони більше підходять для якогось побутового використання, а в фарах автомобілей зазвичай ось такі світлодіоди світять куди завгодно, але тільки не на дорогу. Відповідно, виникає питання, навіщо робити такі лампи і такі світлодіоди? Але існує альтернативна думка, яка говорить про те, що ось такі великі світлодіоди, які світять куди завгодно, дуже добре працюють в лінзі, адже для лінзи важливо, щоб лампа там широко світила і наповнювала лінзу світлом. Відповідно, в даному відео ми якраз це і перевіримо. Можливо, якраз призначення цих ламп – це використання в лінзованій оптиці. Самі по собі лампи досить великі і в них також велетенський радіатор. Система охолодження тут пасивна, тобто кулера не передбачено і, відповідно, ось радіатор має великі розміри для того, щоб мати більшу площу і краще розсіювати тепло. І також ми вже знаємо, що лампи з пасивною системою охолодження рідко коли мають потужність більше двадцяти ват. Ну, в принципі, виробник може написати що завгодно, але можливостей з такого радіатора зазвичай не вистачає для того, щоб ефективно розсіювати тепло ламп з потужністю більше, ніж двадцять ват. Корпус лампи, як і сам радіатор, виготовлені з алюмінію і пофарбовані в чорний колір. Цоколь тут пластиковий, ну, в принципі, хотілося б бачити якийсь там алюмінієвий цоколь, але суттєво це на ситуацію не впливає. Цоколь має фіксатор, тобто він фіксується в якомусь одному певному положенні, і також додатково тут є ще ось такий ущільнювач з силікону. В принципі, коли виробник використовує лише ось один такий ущільнювач, це погано, адже ущільнювач з часом може там деформуватись, змінити свій діаметр. От, відповідно, тоді з'являється люфт. Тут у нас йде ніби одна фіксація за допомогою ось таких виступів на лампі, і додатково ще йде ущільнення за допомогою такої проставочки. Відповідно, тут питань вже виникає менше. Все має бути нормально, і з часом, я думаю, люфт в цоколі не з'явиться.
Драйвер в нас вбудований в корпус лампи, і відповідно через це в нас також дуже великі такі габарити лампочки. Ну і далі ми просто бачимо тут звичайний дріт живлення з стандартною контактною групою під аш сім лампу. Захисної ізоляції на дроті немає. Тобто є один шар ізоляції, але деякі виробники роблять ще один шар ізоляції для того, щоб дріт не пошкодився в підкапотному просторі. Тобто, з однієї сторони, конструкція у моделі сі ікс більш-менш нормальна, а з іншої сторони стара як світ. Аналогічні лампи ми бачили вже мільярд разів у різних виробників ще приблизно десь сто-сто п'ятдесят років тому. І знову ж таки, мене дивує, чому хтось досі випускає ось такі застарілі моделі з такими застарілими світлодіодами. Ну, але, можливо, ось моє попереднє припущення, що ось ці лампи якраз дуже класно підійдуть для лінзи, виправдає всі ці моменти. Тому зараз менше будемо звертати уваги на конструкцію і технологічних даних ламп, а більше звернемо увагу на їх можливості. І почнемо вивчати ми ці можливості з нашого фотометра. При напрузі тринадцять цілих вісімдесят шість сотих вольт лампи стартують зі струмом одна ціла одна десята ампер. Потужність п'ятнадцять з половиною ватт, світловий поток тисяча двісті вісімдесят люмен, ефективність вісімдесят три люменоват, колірна температура п'ять тисяч п'ятсот сорок один кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі у нас трішки впав струм до відмітки один ампер, потужність склала п'ятнадцять ватт, світловий поток тисяча двісті люмен, ефективність вісімдесят дві цілих двадцять шість сотих люменоват, колірна температура п'ять тисяч сімсот сім кельвін. Ну що ж, ми отримали показник в тисячу двісті люмен, і, як на мене, це не дуже хороший показник. Якщо говорити про лампи з цоколем аш чотири, то для таких ламп тисяча двісті — тисяча п'ятсот це нормально. А для аш сім цього вже замало. Нам на тест постійно трапляються лампи з показниками два, два з половиною, три з половиною, навіть три вісімсот люмен. А в даному випадку ми отримали всього-навсього тисячу двісті, і зараз ось ці тисячу двісті спробуємо якось запхати в лінзу і, можливо, вже в лінзі щось з цього отримати. Ну що ж, лампи в нас такі собі, можна сказати, цікавенькі, але цікаві вони не через якісь видатні показники, а швидше за все навпаки. В першу чергу неозброєним оком видно, що світять ці лампи не дуже яскраво, і навіть те, що тут великі світлодіоди, які направлені там в різні сторони, ситуацію ніяк не рятують. Все ж таки лінза безжалісна до будь-яких ламп і будь-яких світлодіодів. Другий момент – це така невеличка ямка, яка йде в нас ліворуч від контрольної точки один в сторону контрольних точок два і п'ять. Тобто тут світлотіньова межа ніби трішки провалена вниз. Може здатись, що це такий собі поганий ефект, да, або неякісні лампи, але деякі виробники led ламп часто називають ось цей момент захистом зустрічних водіїв від засліплення. Тобто в цій зоні в нас світлотіньова межа трішки провалюється вниз для того, щоб захистити очі водіїв зустрічних авто від засліплення. Як це тут працює, до кінця невідомо, адже в принципі в нас в першу чергу світлотіньову межу формує лінза, а не лампа, але все ж таки з іншими лампами такого ефекту не було. Тобто можна сказати, що це дефект, а можна повірити в те, що це захист зустрічних водіїв. Хоча з такою яскравістю, я думаю, що водії зустрічних авто і так не будуть відчувати якогось дискомфорту. Далі візьмемо люксметр і подивимось, на що спроможні ці лампи. В контрольній точці один максимальна освітленість складає сто сорок один люкс, точка два сто сімнадцять, точка три. О, в точці три у нас щось цікаве відбувається. двісті тридцять п'ять люкс, точка чотири сто тридцять шість. Водій зустрічного авто дванадцять люкс і узбіччя сто дев'ятнадцять люкс. Вище лінії термінатора у нас освітленість в межах там, від одинадцяти до п'ятнадцяти люкс. Загалом можна сказати, що ці лампи і не сліплять, і не світять. Ну, в принципі, я можу спокійно стояти навпроти фари на дистанції чотири метри і спокійнісінько на неї дивитись, як і в випадку з іншими лампами з наших минулих тестів. В принципі, нічого нового тут я не скажу. Ми бачимо, що все ж таки паразитних засвітів вище лінії термінатора немає, але і нижче лінії термінатора світло не дуже яскраве. На жаль, в лінзі з даними лампами, окрім усмішки, ми більше нічого не отримали. Показники освітленості, ну, тут дуже мізерні, і чомусь навіть в контрольній точці три освітленість була вищою, ніж в контрольній точці один. Коли ось такий розфокус відбувається в рефлекторі, це нормально, тому що світлодіоди великі, лампа фокусується аби як, і відповідно точка фокусу кудись зміщується. В даному випадку ми встановлювали лампу в лінзу, і відповідно лінза мала б якось краще сфокусувати ось ці велетенські світлодіоди, але ні. Навіть в лінзі ці лампи умудрились кудись з'їхати. В цілому ми бачимо, що по всім контрольним точкам ситуація тут дуже і дуже погана, і навіть якщо порівняти з звичайною галогенкою, то з галогенкою ми отримаємо і якісніше, і яскравіше світло. Тому навіть як заміну галогенки дані лампи Важко буде порекомендувати. От. Ну і також просто вже для того, щоб розуміти, наскільки погана ситуація у даних ламп, можемо подивитись на лампи A L E D X H сім S T R три та Ideal F дев'ятнадцять з наших минулих тестів. Тут навіть не потрібно нічого озвучувати, адже на яку контрольну точку не подивись, ми побачимо різницю між лампами AMIO і там лампами A L E D або Ideal майже в десять разів. Відповідно, знову ж таки, якщо говорити про якісні і яскраві led лампи, які ми купуємо для того, щоб покращити своє світло, то краще звернути увагу на лампи від A L E D або Ideal. Також, наприклад, вас по нашим минулим тестам можуть зацікавити такі лампи, як Infolight S три або Mishi там потужністю п'ятдесят ват. Ці лампи по результатам наших минулих тестів також показали дуже непогані показники. Раніше в наших минулих тестах, коли ми тестували лампи в рефлекторній оптиці, ось такі лампочки або аналогічні лампи з світлодіодами типу сі о бі завжди демонстрували дуже погані характеристики і результати. Але завжди залишалась надія, що, можливо, в лінзі вони все ж таки себе якось проявлять з кращої сторони. Сьогодні ми вже змогли розставити всі крапки над «і» і, відповідно, визначити, що ось така конструкція, вона є застарілою як для рефлектора, так і для лінзи. І навіть звичайна галогенка може світити краще, ніж ось такі led лампи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!